Мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде. Вість велику вам приношу, слово істини голошу. З радістю його прийміть і всім людям розкажіть. Чудо стало серед нас, народився Христос Спас. Вітаю вас, малята! Невдовзі настане Різдво Христово. До цього свята готуються всі люди на землі. Прибирають в домівках, плетуть дідухи й павуки, готують святу вечерю й гостинці колядникам, а малеча вивчає колядки й щедрівки, виготовляють різдвяну зірку у пам'ять про Віфлеємську зорю, що сяяла над вертепом. Колядники ходять до сусідів, родичів, співають колядки, віншують господарів, бажаючи їм здоров'я, миру, щастя і Божого благословіння. Зверніть увагу, що зірочка у всіх виглядає яскраво і святково. Давайте й ми, малята, зробимо різдвяну зірочку. За допомогою аплікації я приготувала отаку заготівочку. З кольорового паперу вирізала промінці, коло, а потім промінці наклеїла на коло. А тепер увага! Уважно дивіться, як я розмальовувала нашу зірочку.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, вже херувими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість, щастя приносить. До Вифлеєма, спішіть всі нині, Бога звитайте в бідній дитині.
В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває. З Різдвом Христовим!